Дякую, Попеску, Чернівецька область. Шановний головуючий, шановні колеги. Сьогодні, окрім тих питань, які піднімав під час попереднього виступу на початку сьогоднішнього дня щодо мобілізації і необхідності надання відстрочки батькам багатодітним сім'ям, я хотів звернути увагу на одну проблему, яка, незважаючи на ту ситуацію, яка є в Україні, все рівно турбує людей, зокрема у прикордонних районах Чернівецької області. Це стосується насамперед активізації українсько-румунських перемовин щодо впровадження малого прикордонного руху між Україною і Румунією, оскільки такий підхід вже є і між Україною і Польщею, Угорщиною і Словаччиною. З тим, щоб мешканці Герцаївського, Глибоцького, Сторожинецького, Новоселицького, Вижницького та Путильського районів Чернівецької області мали можливість відвідувати своїх родичів та близьких у прикордонних населених пунктах Румунії без віз. І, до речі, з того боку в Румунії проживають громадяни Румунії українського походження. Це також має місце і напроти нашого Закарпаття на Мараморщині. Цьому сприятиме також пришвидшення введення в дію і експлуатацію міжнародних пунктів пропуску на українсько-румунському кордоні, які раніше, ще декілька років тому функціонували, але тільки як пункти спрощеного перетину кордону, але згодом вони були закриті. Маю на увазі необхідність відкриття пунктів міжнародного пропуску на кордоні України з ЄС у селі Дяківці Герцаївського району, у селищі Красноїльськ Сторожинецького району та у селі Руська Путильського району. Це не тільки розгрузить існуючий міжнародний пункт пропуску Порудний Сирет у Глибоцькому районі, але й зменшить на десятки кілометрів відстань до пунктів перетину кордону для громадян України, зазначені у цих районах, що зекономить їх кошти та час та сприятиме розвитку підприємницької активності в цих районах, особливо зараз, коли в цих районах дуже депресивна ситуація. Шановні колеги, я хочу звернути увагу на те, що впровадження малого прикордонного руху між Україною і Румунією дозволить мешканцям всіх прикордонних районів Закарпатської, Одеської та Чернівецької області ще до впровадження безвізового режиму між Україною та ЄС відвідати за спрощеною процедурою своїх родичів та знайомих в сусідній дружній країні Румунії, яка, до речі, перша в Європі ратифікувала угоду про асоціацію між Україною та ЄС. Вирішення зазначеної проблеми сприятиме також зміцненню україно-румунських стосунків, і це дасть можливість для того, щоб ми мали ще одного надійного партнера в цей непростий час. Шановні колеги і шановні головуючі, прошу вважати мій виступ депутатським зверненням до Кабінету Міністрів України. А наостанок хочу звернути увагу всіх наших виборців і Кабінет Міністрів, що він повинен працювати. Він повинен працювати до тих пір, поки ми не вирішимо питання на Сході, тому що нам всім потрібен мир. Дякую вам, миру нам всім. Pace nouă și Doamne ajută!